Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, традиційні п'ять хвилин. І почну я, знаєте що? А почну з голодовки. Голодовки. Ось дивіться, на початку, двадцять, на початку жовтня двадцятилітнього співробітника в Москві Бау, інституту імені Баумана Антона Гнедовець призвали, мобілізували на військову службу в російську армію. Хоча в нього там була бронь. Це я про що хочу? Про те, що от ми кажемо руські, хороші руські, Земфіра, тато, тато, там, Собчак, там, ліберали. Я ось хочу сказати, що дійсно, мабуть, є люди там інколи. Але далі підемо. Так ось, на початку жовтня двадцятирічного співробітника а, університету імені Баумана Антона Гнедовець мобілізували в російську армію і відправили частину в Селятина, де він від, відмовився надівати військову форму і об'явив голодовку. Не знаю, як він там голодував, але через два тижні його разом е, з групою е, так називаємих отказників перевели в іншу частину, де по-різному намагалися на них давити до фізичного насилля, щоб вони почали служити в російській армії. Четверо з них, з тридцяти, яких перевели, хто відказався, двадцять шість згодились все-таки, піддалися цьому давлінню, піддалися цьому натиску, але четверо ні. І їх відпустили і звільнили від мобілізації. Ну, висновок дуже, друзі, простий. Дуже простий. Той, хто дійсно не хоче йти і убивати наших людей, чи будь-яких людей, чи вмирати за Путіна, той не піде. Той зробить все, і він не піде. Але ви бачите, з тридцяти людей чотири витримали, витримали і голодували, і ну, тиск витримали, і побиття, і загрози, все витримали. Ось це четверо. Ну, їх можна назвати людьми. Ось вони, ось вони пішли на таке. А що казати про тих лібералів і про тих, що там збираються в Польщі, щось вони там роблять. Я навіть не знаю, що про них можна казати, друзі. Ось там щось там Фейгін каже, я буду присутній, але Фейгін, Фейгін, я не знаю, з якого приводу, але він скептично відноситься до цього збіру. А він і є скептичний збір, розумієте? Він і є скептичний, тому що, тому що ну, вони ж нічого не роблять. Вони нічого не роблять. А навіть от ми кажемо там, Земфіра заспівала, тут я чув десь по Києву, Земфіра там співав проти війни, проти Путіна, за кордоном співав, але це близька подруга кого? Суркова.
Який починав анексію Донбасу, який е, займався Кримом, який займався війною, вісім років займався війною в Україні. А Земфіра подруга Суркова. І йдемо далі, далі, і вона за кордоном. А чому вона не співає в Росії таких пісень і так далі? Я вже казав, чому нема, дуже давно нема уряду російського вигнання? Чому вони там знаходяться в Європі? Вони чекають, поки ми переможемо, щоб заграбастати владу. А нам що від їхньої влади? Завтра вони знову скажуть, що Донбас їх. Ось і все. Зато ніколи не скаже, це сто перша десантна бригада США, яка зараз е, знаходиться в Румунії. Ви чули їхню заяву? Звісно, це заява не е, командира бригади, звісно, це заява узгоджена з е, владою США. Вони сказали, друзі, <laughs> росіяни, ви поки воюєте нормально, воюйте, хрен уже з вами. Воюйте. Но не дай Боже, у вас там щось виникне. Не дай Боже, ви там почнете ядерну, чи біологічну, чи ще щось, чи ще щось. Ми можемо зайти в Україну. А це від трьох до чотирьох тисяч е, десантників армії США. Повністю екіпірованих, там повністю від танкових рот, у них, у них там все. Це е, навіть не батальйон, а бригадна тактична група. Бригадна тактична група, де є все від стінгерів, і де є прикриття і ракетами, і так далі, і так далі, і так далі. Так що ось це люди кажуть правильно. А ще правильно, коли ви лайкаєте, ставите вподобаєчку, діл, ділитесь, пишете коментарі, друзі. Оце правильно, донати пересилаєте на допомогу і каналу, і нашим військовим. Ось передо мною фото, де в обнімку Земфіра з Сурковим. Ну і останнє. Е, слухайте, Путін хоче переговорів. Всі кажуть, Путін хоче, хоче. Та якщо хоче, хай скаже. Хай вийде і скаже, Володимир Зеленський, чи Володимир Олександрович, чи Вова, я хочу перемовин. Давайте, а то він послав там якогось лідера з Африки. Він каже, я передаю слова Путіна, він вас запрошує там на перемовини. Зеленський каже, з ким перемовлятися? Ви запрошуєте, чи Путін, чи хто? Взагалі, що, що це робиться? Що за перемовини? І тут вибігає Пєсков і каже, що Путін не передавав послання Зеленському через е, президента Гвінеї Бісау. Слухайте, ну це така... Блін. Друзі, не мужики, гівнюки. Дякую вам, до вечора. Ввечері з вами зустрінемося. Діліться, коментуйте, перекидуйте, розповсюджуйте, підписуйтесь на телеграм-канал. І все, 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 ви все знаєте. Україна переможе.